Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. До вашої уваги персик під назвою Око Бізона. Він красивий, має забарвлення, ось таке жовте із червоними бочком, злегка, де на сонечку попадає. Є рум'янець. В тінь, затінку рум'янця нема, вони там зовсім жовтенькі, красиві. Вони смачні. Ну, це у мене тут сигнальний урожай, та й в цьому році взагалі не урожай ні на персики, ні на абрикоси. Так що великого врожаю ждати не приходиться, але маємо те, що маємо. Але це персик дуже смачний. Дозріває він у нашій зоні десь оце числа п'ятнадцятого-двадцятого приблизно серпня. Ну, воно так і є. Ось уже вони набирають окрас, вже скоро будуть готовими, які вже можна буде споживати. У кого є бажання, у нас є сажені, саженці для продажу. Можете замовляти. От на цьому будемо наше відео і закінчувати. До побачення. На все добре.